Взагалі, сьогодні не мало бути ніякого відео, і не мало бути і завтра, і післязавтра, і на вихідних, а десь на наступному тижні. Тому що я активно готувалася до ярмарки, але через погодні умови її скасували взагалі. Не перенесли, а скасували. Я просто, знаєте, в такій розпачі трішечки, тому що це була тематична ярмарка до Пасхи. Я робила там різні яєчка, <laughs> різні там вербу, там всякі зайчики, коротше, всякого такого ж, всякої такої тематичної штуки. І вони тут відміняють, я така думаю, чого я стільки зусиль приклала, <laughs> приклала взагалі. Хоча, типу, порівняно з іншими ярмарками, це вже було не дуже багато. Ну що, знайомтесь з нашою новою героїнею, це Доротея. Е, насправді в неї був образ раніше в молодості набагато інший, це вона зараз психанула і вибрала для себе все чорне. Насправді я хотіла їй, можливо, дати якусь зелену сукню і руде волосся, але мені здалося, що це буде, знаєте, виглядати дуже сильно, ну не знаю, просто, звичайно. І я переживала, щоб воно, саме вона <laughs> не викликала у мене і у вас асоціації з Рейлі із серії «Життя на фермі». Ну і що, і сьогодні ці п'ятнадцять хвилин я буду просто розповідати про її життєву долю, що вона тут робить, чого вона опинилася в такій життєвій ситуації, чому вона вся в чорному <laughs> взагалі, що це за такий бунт, знаєте. І, в принципі, про історію цієї сім'ї, яка виникла неочікувано навіть для мене, тому що ем, я не знала, що у нас в моїй сім'ї народжуються чарівниці. Це для мене було дуже неочікувано побачити, тому що я грала самою звичайною сім'єю. І, напевно, потрібно розповісти вам про батька, <laughs> про Марка. Його звати Марк, він такий, знаєте, ловелас, такий красивий, харизматичний хлопець. І Айріс, мати Доротеї, ну, закохалася у нього, ну, це зрозуміло, тому що дивіться, який харизматичний тіпочок. Чесно, я його побачила в місті, е, тому що я грала за Айріс, за її мати, і така: вау, який гарний кандидат, давай будемо разом. Я його, коротше, закрутила, а виявляється, що не все так просто. Е, вони, типу, завагітніли, потім одружилися після вагітності, і виявилося, що у мене Доротея чарівниця. І я така думаю, а що відбувається? Я помітила, що батько у нас, виявляється, чарівник. І знаєте, це не просто так, тому що Він щось приховує. Типу, недаремно він приховував взагалі свою чаклунську е, діяльність, своє походження чаклунське. Ну і знаєте, він е, намагався в цьому світі жити такою самою звичайною людиною, непримітною, жартувати, займатися спортом, ходити на концерти, знайомитись з дівчатами, і про магію він взагалі забув. У мене було дуже велике питання, чому він забув про магію і що ж у нього сталося. Айріс – це мати Доротеї, одна з моїх улюблених персонажок, тому що вона жила в моїй одній з улюблених сімей, це вже якесь третє покоління, певне, вони самі по собі медики, знаєте. І ем, я любила грати за медиків, тому що, типу, в мене типу, як якась місія, знаєте, що це така благородна родина, вони там і багаті, і, типу, в них ціле покоління родини медиків. Е, ну, реально, в мене три покоління медиків. <laughs> Єдина сім'я, знаєте, за яку я не переживала, що я не буду знати, яку там професію, яку долю обрати для дівчини, наприклад. Для неї я знала точно, що вона буде медикинею у нас, і сама по собі вона дуже добра людина, дуже відкрита людина. Я її прям полюбила, знаєте, і мені сподобалась її зовнішність, вона така незвичайна, нетипова зовнішність, за яку я постійно граю, тому що в мене якісь то блондинки, то якісь руденькі, наприклад. Ось, вона в нас прям така чорненька і такі риси обличчя, в принципі, незвичні для мене, тому що в мене зазвичай величезні очі мають бути. <laughs> Типу, можливо, я, знаєте, по прототипу себе роблю, не знаю. Ось, але Айріс я дуже сильно любила, вона така дуже молода, дуже рано вийшла заміж, знаєте, дуже рано народила дитину, тому що вона тільки пішла в медичний коледж, зустріла отого Марка Ловеласа і там ж завагітніла. Проте, в принципі, їй це не завадило закінчити університет, вона закінчила все ж таки університет з дитиною на руках вже. Проте, знаєте, типу, вона точно знала, що вона має закінчити, вивчитись, отримати освіту і отримати гідну професію. Тому що е, від чоловіка не завжди потрібно очікувати одне добро і якихось грошей і сімейне благополуччя. <laughs> Хто знає, що в цьому житті буде. І знаєте, не дарма їй серце підказувало, що потрібно довчитися, тому що її чоловік <laughs> приховував дуже велику таємницю. І часом, знаєте, через такі таємниці взагалі-то можна і розвестись, наприклад, і все, і залишитись однією з дитиною, і, наприклад, якщо без роботи, без освіти, це дуже важко. Тому вона точно знала, що їй варто все ж таки вивчитись і стати кимось у цьому житті. Ну і давайте повернемось тепер до нашої Доротеї.
Потихеньку розповім, чому вона знаходиться у цій крамниці, що це взагалі за крамниця, чому вона тут, як вона взагалі опинилась. Тому що, знаєте, вона виросла от в такій сім'ї, де там медики. Ну, батько він і займався спортом, і там малював, і такий максимально творчий, <laughs> знаєте. Ось, і це також викликає питання, чому він такий, і мені якось було незрозуміло, чому Айріс саме обрала такого чоловіка. Доротея, знаєте, взагалі з дитинства вона була ідеальною дитиною. <laughs> Зараз просто дивіться, як вона злобно сміється. Цей, ця якась злість у неї проявилася у віці п'ятнадцять років. В принципі, це не дивно, тому що це такий підлітковий вік, знаєте, і дуже багато дітей отримують якусь агресію. Проте її батько дуже сильно напрягся, прям реально напрягся, він щось знав. Ось, і вже коли Доротея підросла, їй вже стало там двадцять <laughs> років, і ця злість не проходила, знаєте, вона стала якась дуже агресивною, вона не любить людей, типу, вона може десь там нахамити, знаєте. Для неї було ідеально це сісти ось так десь в кімнаті і читати книги, просто залпом читати різноманітні книги, від всяких романів до якихось наукових, до якихось, знаєте, розвиваючих книг, або там про психологію, або про кулінарію, про будь-що вона все читала, що їй попадається у руки. Проте був один такий нюанс, коли вона щось готувала, наприклад, борщ, <laughs> вона могла там, знаєте, готує, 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 добавить в кінці там лавровий лист, наприклад, і борщ е, стає з червоного якийсь фіолетовий, наприклад. Вона не розуміла, що відбувається, тому що дуже часто під час готовки з нею відбувались дивні речі, і ніхто не міг це пояснити. І якось вона батькові говорила, батько, типу, віджартувався, проте потім, як вона зрозуміла, що щось з нею відбувається, щось не так, е, і батько щось приховував, вона прям бачила, що він щось приховує, то вона вирішила в нього все розпитати, що ж там відбувається взагалі, і типу, ну, що з нею і що приховує батько. Тому що мати, видно було, що вона нічого не знає. Доротея дуже багато сварилася з батьками своїми, <laughs> знаєте. Ось після того, в принципі, як вона дізналася, проте мати завжди захищала свого чоловіка. Хоча Айріс була зла на нього дуже сильно, зла на Марка після того, як вони все дізналися. Ось, що він чарівник, вона чарівниця, тому що вони, знаєте, якось його прижали просто разом. І він мусив зізнатися у всьому. Це було якось за вечерею у них, знаєте, він все їм, в принципі, розповів.
е, що він з чаклунської родини, е, і розповів цілу історію свого життя, чому він вирішив забути про свою магію. Взагалі, Аріс з Доротеєю спершу не повірили у це все, проте Доротея почала доказувати мамі, що він все ж таки, певне, правий, тому що в неї реально дивні речі відбуваються з її життям. Взагалі, Марк пояснив для неї, чому він це все приховував. Е, у них, знаєте, в родині, в сім'ї були лише чаклуни, тобто лише чоловіки могли отримувати якусь там спадщину магічну, так би мовити. І вони всі були злі чарівники. <laughs> Тобто це генетично передається в їхній родині. І він е, теж був в цьому магічному світі, знаєте, і одного разу е, він з його братами дуже любили експериментувати з магією. Одного разу трапилась така погана ситуація, що е, одне закляття зрикошетило, і двоє його братів загинули. Ось, і після того Марк, він був дуже здивований, він, е, знаєте, впав в якусь депресію, він покинув магічний світ, поїхав прямо, ну, в таке звичайне життя, знаєте, ось, і почав там медитувати, займатися йогою, робити все можливе, щоб не мати оцієї злості. І якось він е, знайшов, знаєте, одну таку наставницю для себе, яка могла б його, наприклад, ем, підкріпити <laughs> у його певних питаннях, заспокоїти його. Вона була відьма, і вона була відьмочка саме цієї крамниці. Ось. Е, він якось просто знайшов оцю крамницю, знаєте, він зрозумів, що тут продаються незвичайні речі, це не просто якась там е, народна медицина, знаєте, а це серйозна така якась алхімія з ноткою магії, і там дуже багато різних книг магічних, і він зрозумів, що щось тут не так. Ось, і, в принципі, він з нею познайомився. Вона колись викладала у магічній школі. Це така, знаєте, вже пристаркувата жіночка, її звати Маріам. Вона дуже добра, вона, в принципі, готувала різні ліки і ось взяла під наставництво своє Марка, тому що вона бачила, що е, він з роду злих чаклунів, проте він дуже сильно хотів, типу, виправитися, і він не хотів до них належати. Ось, тому вона, типу, почала йому рекомендувати, чим ж можна займатися, <laughs> ось, щоб якось, знаєте, притушувати свою е, магічну силу або оцю злість саме, тому що вони, знаєте, злі чаклуни, вони можуть е, розізлитися на будь-яку ситуацію і скористатися магією, щоб відімстити. Ось, оце їхня була основна така проблема, і Маріам намагалась е, виправити цю проблему.
І одного разу, коли Доротея дізналася про те, що вона чарівниця, і батько їй все розповів нарешті, то він її привів саме до Маріам, саме в цю крамницю, щоб вона передала їй якісь знання, навчила, розповіла про магічний світ. Тому що батько не хотів згадувати про це все, і насправді Доротеї цей світ сподобався. Вона навіть вже побувала і у магічному світі, проте все ж таки в плані крамниці і в плані приготування зіллів для неї було ближче до душі. Вона вирішила не йти там ні в яку магічну академію, <laughs> тому що їй радила Маріам піти туди, проте Доротея казала, що вона не винесе просто людей, вона хоче е, через книги самостійно дізнаватися всю інформацію, тому що вона не така вже і тупа. <laughs> Ось. І вона, знаєте, така прям е, одиночка, вона дуже любить сильно одинокість, вона не любить там дуже е, багато різних людей, коли їй щось там розповідають. Ось, і вона почала жити в цій магічній крамничці, там на першому поверсі є диван-розкладушка, там вона і спала, в принципі. Ось, і потім вже з часом вона почала підміняти Маріам, часом то готувати якісь зілля, то, наприклад, продавати щось у крамниці. Е, покупців не так часто там можна було зустріти, їх було не так багато. Ось. Проте одного разу все змінилося, і якось прокинулась Доротея і не помітила Маріам. Маріам просто зникла. Е, вона, знаєте, була такою жіночкою, що, в принципі, для Доротеї розповідала все. Вона знала про все її життя, все, що там в неї відбувалося, там її молоді роки, всяке таке, куди вона йде, що, по що вона йде, <laughs> там, знаєте, вона завжди все говорила. Але одного разу прокидається Доротея, і Маріам зникла. Її вже немає місяць, немає вже два місяці, три місяці. І, знаєте, Доротея поставила собі за задачу дізнатися, що трапилось, тому що трішки, знаєте, кріпово, <laughs> що в неї отак змінюється повністю життя і, типу, зникають люди неочікувано. І, знаєте, це, типу, трішки так стрьомно, що взагалі відбувається в цьому світі. І ось саме цим я пропоную нам і зайнятися, щоб дізнатися, знаєте, про цей світ трішки більше, про їхні різні долі, про те, що хто приховує. Ось, і, типу, Доротея насправді для неї це все цікаво, але для неї трішки навіть страшно, тому що все дуже нове, вона нічого не знає, батьки, звичайно, приїжджають до неї час від часу, тримають з нею зв'язок, ніхто не свариться, проте Доротея, знаєте, вже їм не довіряє так, як раніше, а особливо батьку. А на мати вона трішки зла, тому що мати все ж таки підтримує батька, хоча Аріс теж зла на батька, <laughs> якщо чесно, на свого чоловіка, ось. Але вона це все не так сильно і показує. Ну і далі я вже вам буду розповідати в інших серіях. Я думаю, можливо, вони вже далі будуть трішки довші, тому що п'ятнадцять хвилин мені не вистачає, наскільки я зрозуміла, розповісти повністю про все, але мені не хочеться вивалювати все в один ролик. Тому зараз до зустрічі в нових роликах, па-па!